Леви, вітаю вас! Серпень місяць приносить нам ревізію, ретельний контроль і порядок в усьому тому, що ми хочемо реалізувати на практиці, як це виглядає, як нам збудувати стосунки, яка наша самоцінність, важливість і все те, що передбачає кожен день реального життя. Так от, леви, хочу наголосити, що на серпень місяць ми маємо ретроградний Плутон до дванадцятого жовтня поточного року. У мене на каналі є відео про рух Плутона по кожному знаку зодіака, про транзит його по Водолію. Будь ласка, в описі і у підказці буде посилання. А також звертаємо увагу, що Сатурн і Нептун знаходяться наразі у вашому восьмому секторі гороскопа в ретроградному русі також. Нептун із другого липня, а із двадцять дев'ятого червня Сатурн. Вони вносять туди також прискіпливу увагу, зняття деякого шлейфу романтики і своїх уподобань з того, яким чином нам фінансувати якісь певні проекти або ж стосовно кредитних виплат, можливості займів або можливості покладатися на якісь певні ресурси, підтримку державну або також регулярність виплат. І ми заходимо в серпень місяць у такому поступовому русі, відчуваючи, що зараз час саме конкретної ретельної поступової роботи. А також звертаємо увагу, леви, що в серпні молодик у вашому першому секторі гороскопа. Хочу привітати вас і липневих, і серпневих левів, в першу чергу з днями народження, побажати вам зарядити ваше сонечко на наступний солярний рік максимально сприятливою, щедрою, активною енергією і таким позитивом, який обов'язково вам дасть той кредит від долі, потрібний на багато-багато наступних років. І також хочу наголосити, що молодик у першому секторі гороскопа, що відбувається четвертого числа і дев'ятнадцятого числа, це повня у сьомому секторі вашого гороскопа, розставляє акценти на потрібності власної індивідуальної затишної розмови із своїм внутрішнім я, із ставленням до сім'ї, до важливої людини у вашому житті, нової, з якою ви познайомилися, з ким ви у стосунках, або якщо ці стосунки вимагають ревізії, реорганізації, перегляду і такого вже нового погляду на те, до чого ж ви прийшли і що вам робити далі. Так ось, леви, також хочу акцентувати вашу увагу, що Протягом всього серпня місяця. Марс у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Він дає вам силу до реалізації всього, чого б ви не задумали. Зустрічі з друзями, з цікавими людьми в новій атмосфері, можливо, з колективом вашим, також на новій посаді, із тими, кого ви давно не бачили або про кого ви весь час говорите, наприклад, можливість побувати в місцях, де цікаво, де перспективно, де є багато чого новенького, можливість дізнатися, також потреба працювати із паперами, із документацією, збирати інформацію, надзвичайно багато транспортного переміщення може бути, також потреби зустрічатися із людьми, заключати контракти, купувати, продавати, також шукати якісь певні обяви, наприклад, інформацію стосовно інших людей. Також це справи стосовно чоловіка, дружини, наприклад, наступних, а також діточок і рідних, і тих, до кого ви ставитеся як до рідних, або ж це можуть бути діточки усиновлені, також діти чоловіка, дружини, наприклад, від попереднього шлюбу, або, крім того, якщо ви працюєте з дітьми, то також ось такого роду діяльність і взаємодія. Також, леви, надзвичайно багато ентузіазму докладати зусилля до реалізації справ особисто важливих, те, що для вас складає таку мрію і таку перспективу, до якої ви ось вже добралися. Також, леви, Венера у е, Діві в другому секторі вашого гороскопа із п'ятого по двадцять дев'яте число. Практично весь цей місяць вона у вашому гаманці, у ваших фінансах. Дає вам можливість виплат, якихось надходжень, також врегулювання своєї такої системи контролю за витратами, а також ревізія того, як ви можете заробляти, чи ви фінансово самостійні, чи вам потрібно, наприклад, виходити на роботу, яка у вас кількість клієнтів, які доходи передбачає ваша посада, також все майно, яке у вас є, можливо, виникнуть думки купити, продати, наприклад, заробляти по-іншому, або ж переглянути стан справ у тому, яку оплату праці ви передбачаєте у майбутньому, а також в оцінці ваших послуг. Ось все це теми Венери протягом серпня місяця. Також із двадцять дев'ятого числа вона перейде в третій сектор, ось там вона стане більш комунікабельною, і від фінансів вона вже переключиться на облаштування справ Тих, які буквально у полі вашого зора знаходяться. Чи ж то переїзд, чи ваше житло, транспортний засіб також може бути, пересилання, кореспонденція, зустрічі з людьми, коли вам буквально захочеться більше спілкуватись в новому місці проживання, в новому колективі, займатися, приміром, питаннями зустрічей із вашими однокласниками, одногрупниками, колегами, сусідами, братами, сестрами. Ось так от вона змістить свій акцент, врегульовувати питання. І, до речі, леви сприятливий час для торгівельних операцій. Якщо щось потрібно купити, продати, звісно, по ретро Меркурію також можна продавати вашу продукцію або потрібні речі, а от по вже кінцю серпня для вас то взагалі дійсно ще більш сприятлива енергетика. Також зважаємо, що Меркурій в ретрограді з п'ятого по двадцять дев'яте число. І у мене є окреме відео загальне по знакам на каналі, детальне, розгорнуте стосовно цього періоду. Будь ласка, леви, переходьте за посиланням в описі у підказці. Так що йдемо далі. Також звертаю увагу, що десятого серпня ми бачимо активну сприяючу енергію від квітневого затемнення в Овні. Тобто ось цей день можете направляти на те, щоб запускати нові ініціативи, щоб дійсно ваші плани ставали реальністю і щоб відчувати відголоски всього того сприяння, яке закладалося ще навесні по розпочатим вами проектам. Леви, протягом всього періоду серпневого ми спостерігатимемо не тільки повернення ретроградного Меркурія із другого у перший сектор вашого гороскопа, а й його сприятливу взаємодію із Венерою сьомого числа. Про це більш детальніше у відео про ретро Меркурій, однак наголошу, що це саме той період, коли вигідні фінансові операції, можливості домовитись, врегулювати питання, отримати виплати. Ой, вимкнули світло, нічого, продовжую. Отримати такі важливі фінансові рішення, крім того, зрушення у процесі розподілу майна, наприклад, або ж також певні наміри по тому, щоб обговорити знову питання купівлі, продажу якихось певних об'єктів власності, або ж питання зарплатні, наприклад, і її рівня взагалі домовленостей, графіку роботи, почерговості, наприклад, змін, або можливості працювати дистанційно, або ж за допомогою ще якихось варіантів самозайнятості. Ось це все такий сприятливий час. Також звертаємо увагу, що протягом серпня місяця ми бачимо і квадратуру від Урана до Меркурія. Це такий стрес і вразливість від того, що наші цілі постійно змінюються. Якісь такі виникають фактори, коли ми з тої чи іншої причини маємо щось Відкладати, витрачати більше, можливо, також сподіватися на те, що, можливо, це вирішиться трошки пізніше, або ж, крім цього, також врегульовувати питання, які просто так чи інакше виникають. Про це теж детальніше у моєму відео про ретро-Меркурій. Починаючи з двадцятого серпня і аж до червня наступного року ми спостерігатимемо квадратуру між Сатурном у вашому восьмому секторі гороскопа та Юпітером в одинадцятому. Це не означає, що кожен день ми будемо в якихось певних рамках і обмеженнях знаходитись, однак в фоновому режимі відчуватимемо таку певну контрольованість і дисциплінованість і відповідальність у тих грошах, які нам видаються, виплачуються, які ми отримаємо від нашого подружжя, приміром, на наші мрії, плани, бажання розвиватися, переїжджатись, навчатися чомусь, планувати щось таке, що нам цікаво, що передбачає нашу особисту таку сприятливу внутрішню силу, те, що ми бажаємо втілити в кожен наступний день. Тобто буквально більше спілкуватись, організувати якусь свою справу, також навчатися чомусь новому, будувати нові перспективи, спілкуватися з друзями, частіше бувати, наприклад, десь на навчанні, на роботі, витрачати більше грошей, наприклад, на наших дітей. Крім того, масштабувати наші плани. Ось тут такий фокус уваги буде присутній. Однак, крім цього, по серпню бачимо і сприятливі такі цікаві моменти, які передбачають руку допомоги нам в цей період. Зокрема, чотирнадцятого числа відбувається з'єднання Марса і Юпітера у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Вони з'єднуються тут і дають можливість втілити бажане і отримати вже результат по тим зусиллям, які ви докладали. Тут сприятливий такий старт для дітей може бути. Також сприятливі важливі юридичні питання, вирішені на вашу користь по врегулюванню, наприклад, права власності на якийсь певний об'єкт, можливості прописати, виписати дітей, або ж отримати якесь певне доручення, або взагалі займатися дитячими справами і дійсно у зв'язку з цим відчувати і щастя, і результативність докладених зусиль. Також можливість отримати популярність, розвиток, такий масштаб у бізнесі, коли ви можете це, леви, сприятливо використати в якості реклами, в якості публікацій, пропозицій, можливості оголосити про щось у вашому колективі, друзям тощо, про якісь певні ваші послуги. Можливість поїхати за кордон, навчатись там, закінчити якісь курси, якийсь вид навчання, а також приступити до нового. Розпочати викладати, наприклад, змінити посаду, змінити кафедру, країну проживання, отримати потрібні документи, Візи, посвідки, дозволи різноманітного роду, ось таку юридичну, якусь заключну документацію також стабілізувати. Крім того, зустріч з людьми, яких ви давно не бачили, наприклад, можливість отримати кошти, зокрема, за кордону, за якусь певну вашу працю, за якийсь проект, виконаний вами, і ви зусилля прям докладали до того, щоб це реалізувати. Крім того, можливість сприятливого вирішення дитячих питань, якщо ви, приміром, відправляєте дітей на навчання за кордон. Можливість влаштувати їх просто на навчання у виш, дійсно це вдалося. Ви зрозуміли, що ваша дитина вступила на навчання. А крім того, будь-які спірні питання також можуть бути врегульовані, фінансові, стосовно спадщини. Крім того, це мрія по направленню, наприклад, коштів на якусь певну вашу діяльність, ваш проект, на те, щоб ваша сім'я, приміром, стала більшою. Ви хотіли ще дитинку, і тепер дійсно це така чудова звістка може бути. Народження дитинки, також звісточка про вагітність, звістка про те, щоб взагалі бути разом. Чудова нагода зробити пропозицію руки і серця, зокрема. А також сприятливі можливості щодо будь-якого вигляду розвитку вашого бізнесу. Чи то старт індивідуального бізнесу, чи то вже оплата праці за ті послуги, які ви надаєте, або ж також, до речі, леви, щасливий сюрприз від ваших коханих, такі чудові можливості до відпочинку, наприклад, або ж побути разом, зустрітися просто і владнати якісь справи, крім того, купити, до речі, транспортний засіб, можливо, зустріч із родичами чоловіка, дружини, крім того, шлюб може бути також різноманітного роду приємні події у вашій родині, із онуками, зокрема, пов'язані, так що, леви, зверніть увагу на чотирнадцяте число. Також в кінці місяця Венера у другому секторі гороскопа ще досі, вона зайнята питаннями фінансової стабільності, графіків, виплат, купівель, продажів тощо. Ось тут вона отримає сприятливий тригон від Урана, який зараз у вашому десятому секторі гороскопа. Буквально вдало направити гроші на потрібне діло, на важливий результат, добитися результату фінансового, отримати виплату вже. Крім того, переїхати, отримати документ, проплатити, наприклад, здійснити якусь таку оплату праці, або ж отримати таку фінансову пропозицію, щоб ви, оплативши певний вид послуг, вже мали якийсь певний заключний результат.
Крім того, можливість дійсно застосувати ваші фінансові перспективи до того виду діяльності, яким ви хочете займатися надалі. Крім того, можливість виникнення щасливого варіанту розвитку подій стосовно ваших батьків, коли вони можуть приїхати, наприклад, і щось вам подарувати, приміром, або посприяти вам таким чином, що будуть наглядати за вашими діточками, ви вийдете на роботу, або зможете врегулювати якимось чином питання виплат, боргів, купівлі, продажу, домовитися, наприклад, про щось, або ж також передбачити якийсь вид надання послуг, щоб зробити це своєю постійною роботою, працювати онлайн, наприклад, у вас з'явиться можливість залишати на когось ваших дітей, або ж, крім того, можливість профінансувати важливі рішення, пов'язані з вашими батьками. Крім того, дійсно оплата, наприклад, вже якийсь певний транш за урочисті події у вашому житті для отримання документів, також, до речі, може бути для будь-яких важливих подій, можливість оплатити, наприклад, вже квиток і поїхати в те місце призначення, куди ви, наприклад, або не мали можливості поїхати, у вас не було документу на те, або не було квитка на потрібну дату, або ж просто це була недостатня сума, або ви не могли залишити роботу. До речі, теж дуже імовірно. Крім того, двадцять дев'ятого серпня ми бачимо тригон від Венери і до Плутона. Венера вже у Терезах, у третьому секторі гороскопа. Тут дійсно сприятлива можливість до початку нового виду діяльності, зміни колектива, можливості порозумітися і переїхати, наприклад, разом із чоловіком, дружиною, змінити орендоване житло, придбати своє. Стосовно транспорта, також можливість познайомитися, наприклад, із членами родини чоловіка, дружини, крім того, спілкуватися із родичами і отримати ось таку якусь чудову звісточку і пропозицію від людини про те, щоби надалі спілкуватися, розвивати стосунки. Також, крім цього, вигідні фінансові операції. Саме той продавець, покупець, саме та торгівельна угода, загалом все те, що дійсно дає можливість фінансово стабілізуватися. Домовитися і провести таким чином якусь певну операцію, брокерську, ріелторську, коли це вигідно всім, і тим людям, які винаймають житло, приміром, або купують товари, вам також. Крім того, переоформити транспортний засіб, відновити якісь певні документи. Крім того, якщо це навчання, також або вихід на роботу, наприклад, ось тут можна сподіватися на тривалий процес взаєморозуміння.
А також, леви, хочу наголосити, що по такому періоду серпневому ми бачимо не тільки фактори, які нас ніби дестабілізують і постійно нас повертають до вирішення якихось питань, і ми ніби наштовхуємося на якісь стіни. Заклик цього періоду в тому, щоб ми готувалися до затемнень осінніх. Ось тут ми маємо зрозуміти, яких залежностей, звичок, зобов'язань відносно когось, як матеріальних, так і моральних, ми маємо позбутися, який спосіб життя, графік виконання якихось послідовних рутинних справ, чогось непотрібного, того, що нас, того, що нас обтяжує, ми маємо позбутися, розчинити і переформатувати. Як нам спрямувати зусилля на себе, на свій власний внутрішній, в першу чергу, потенціал. Таким чином, зараз у серпні перед нами вочевидь розгортається картина того, з ким ми маємо справу, що ми хочемо домогтися в наших стосунках, на кого ми можемо розраховувати, які такі фінансові чинники впливають на нашу взаємодію і як це упорядкувати максимально продуктивно. Леви, я вам дякую, бажаю вам усілякого сприяння зірок, бажаю вам натхнення, удачі і всього найкращого. До зустрічі у наступних відео.